Дівчатка, гляньте, яку красу ми отримали. Ми отримали знову класні шубки, показую всі, які є в наявності на сьогоднішній день. Дівчатка, ось таку отримали колір, графіт такий сірий. Вона йде з хутром і з капюшоном. Вартість її дві тисячі шістсот. Понизу вона стягується на параметри сто десять, сто п'ятнадцять. Буде ось така шубка. Показую, дівчатка, наступну, бо ми їх трошки поотримували. Так, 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 красуні. Подивіться, які ми гарні, дівчатка, отримали шубки. Дуже класнючі. Вибір шубок у нас, дівчатка, вже великий. Це вже такі більші йдуть, дівчатка, на два, три, чотири ікса. До ста тридцяти буде в об'ємах ось такі, дівчатка, шуби. Показую цю крас-, красунечку. Подивіться, це йде з капюшоном. Вона на мене, бачите, великовата. Ось така це. А понизу вона, дівчатка, стягується. Можна ось так стягнути. Подивіться, дуже класно виглядає. два, три, чотири ікса. Вона йде з капюшоном і йде з отакою стієчкою. Зараз покажу. Вартість такої шубки дві тисячі шістсот. Тут іде рукавчик на резиночці з капюшоном. Це йде такий чорний колір. Дуже класно виглядає. В кого є бедра, то буде взагалі шикарно. Ну, дівчатка, тут можна коригувати їх собі. Ви собі стягнули під свої бедра, і вона класно виглядає. Добрі такі гарні, довгі рукава, не коротенькі такі, які, а прям класнючі рукава. І ось така шубка, дівчатка, два, три, чотири ікса, доступна до замовлення. Показую наступну модельку. Хочу вам так швидко показати. Ой, оця моя сама найулюбленіша, дівчатка, подивіться. Вона така класнюча. Вони зараз ці в моду вертаються ось такі пухнасті саме, знаєте. Більше така, подивіться, яка краса. Ось така, дівчатка. Ой, дивіться, яка класна. Тут іде таке хутро більш ворсистіше. Показую вам цю. Е, так, також ідуть розміри два, три, чотири ікса в чорному кольорі. Також вона, дівчатка, стягується по бедрам. Це дуже класно, що ви можете собі її ось тут. Хто любить, щоб вона просто була вільна, а хто любить, можна ось так, дівчатка, стягнути. Тут є резиночки, ви собі її зафіксували. І ось така шубка також іде, дівчатка, з капюшончиком. І ось така краса. Дівчатка, колір чорний, такий гарнючий, шикарний колір. Показую вам її ближче. Дивіться, яка вона пухнаста. І також іде резиночка, дівчатка, що дуже зручно. Для замовлення пишіть нам на Viber. Номер в шапці профіля. Дівчатка, показую наступні шубки. І